Сьогодні у випуску. Стрийщина знову у вогні. Про реформовану Арніку і презентацію демократичної школи у Дулібах. Стрийщина знову у вогні. Вихідними в районі горіла трава в межах сіл Мертюки, Райлів, Горішнє та в Стрию. Схоже, до паліїв так і не доходить, що такі дії несуть загрозу навколишньому середовищу та становлять небезпеку для життя людей. Під час горіння листя та інших рослинних залишків у повітря вивільняються шкідливі хімічні сполуки, які знижують імунітет людини, викликають алергію, захворювання дихальних шляхів, посилюють негативний перебіг хронічних, а також сприяють розвитку онкологічних захворювань.
Цими вихідними в суботу-неділю на Стрийщині знову палав сухостій, суха трава, чагарники. Зокрема, в суботу був здійснений виїзд на вулицю Дрогобицьку, вигоріла трава на площі півтори тисячі метрів квадратних окремо осередками. Також від цієї трави загорілись е- залишки деревини, які там по тій чи іншій причині перебували на площі сто п'ятдесят метрів квадратних. З пожежею боролось два пожежно-рятувальні відділення е- пожежно-рятувального підрозділу міста Стрия. А також в неділю ріст пожеж суттєво зріс. Це було чотири обліковані пожежі в таких місцях, як селах, як село Райлів, село Мертюки, село Горішнє, а також місто Стрий, вулиця Болехівська.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій вкотре нагадує, що за самовільне спалювання сухостою передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Гроші йдуть за пацієнтом. Приватний медичний центр «Арніка» в рамках медичної реформи має підписаний контракт з Національною службою здоров'я. Тож із терапевтами та сімейними лікарями клініки можна укладати угоди. Відтак і частину послуг там надають і в подальшому надаватимуть безкоштовно.
Якщо до цього часу за лікування пацієнтів, те, що ми робили, консультації лікарів, аналізи, ультразвукова діагностика, це платив сам пацієнт, то на сьогоднішній час частину медичної допомоги, медичних послуг оплачує держава.
Пакет послуг, який надає первинна медична допомога, він є для всіх однаковий. Це є загальний аналіз крові, сечі, цукор, холестерин, кардіограма, консультація лікаря стільки раз, скільки пацієнту потрібно. Якщо потрібно здавати якісь інші аналізи, то тоді вже це обговорюється з пацієнтом, де пацієнт це хоче зробити і як він це хоче зробити. Тому що багато аналізів, таких як біохімічні, роблять ще зараз міська лікарня, районна лікарня, медичні центри роблять, і там уже тоді визначається.
Роботи додалося, кажуть медики, зате збільшилися зарплати і в них, і в медсестер. Угод підписали доволі, майже по максимуму. У сімейних і терапевтів з Арніки на сьогодні вже по півтори тисячі пацієнтів.
Тут не тільки йде якась така професійна конкуренція така хороша, але мусить бути довіра. Я чомусь думаю, що ця реформа, вона буде все-таки сприяти тому, що довіра між пацієнтом і лікарем буде зростати.
Більше про діяльність центру після новин і у Фейсбуці на нашій сторінці. Делегація зі Стрийщини вшанувала січовиків. У неділю на чолі з головою адміністрації Василем Зубрицьким відвідали село Климець Сколівського району на Верецькому перевалі. Там відбулися поминальні заходи «Скорбне віче». Представники влади та громадськості поклали квіти до меморіалу пам'яті. Додам, що на кладовищі спочиває двадцять два герої, знищених угорцями й поляками після проголошення у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на землях Закарпаття незалежної Карпатської України. Як працювати в Прозоро? Минулого тижня навчили бухгалтерів зі Стрийщини спеціалісти зі столиці. Інститут електронних закупівель в Центральній районній бібліотеці проводив дводенний семінар. Інформацію, яку могли для себе почерпнути фінансисти, від реєстрації на електронному майданчику до оприлюднення всієї необхідної інформації на платформі. Серед слухачів переважно бюджетники.
Сьогодні і вчора ми розглядали такі теми, як планування закупівель, організація закупівель на своєму робочому місці, алгоритм проведення процедур закупівель, тобто відкритих торгів, переговорної процедури, конкурентного діалогу.
Також учасники семінару отримали збірник нормативно-правових актів і методичних матеріалів. Демократична школа. Яка вона? На це запитання відповіли Ірина Синя та Оксана Полівчак. Це тренери демократичної школи, які напередодні вихідних завітали у навчально-виховний комплекс села Дуліби. Вони розповіли про освітній проект, який є частиною реформи середньої освіти. В Україні його реалізовує Європейський центр імені Вергеланда, а також Рада Європи за підтримки Міністерства закордонних справ Норвегії та Міносвіти. Зміни відбуватимуться у трьох напрямках: децентралізація управління школою, де учні і вчителі мають встановлювати спільні шкільні правила, викладання дітям основ демократії, а також комфортний клімат у школі, який дозволить будувати рівноправні і відповідальні стосунки між учнями, вчителями, батьками та адміністрацією. Завтра у Стрию синоптики прогнозують хмарну погоду. Вночі очікується сильний дощ. Температура повітря плюс три вночі, вдень десять вище нуля.